Всім привіт! На зв'язку Mr Frizi. Я сьогодні з оператором їдемо на домик в ліс доробляти вже його.
From the streets of our town, follow into beautiful places. Everyone is not around. I wish it could happen to me. Your voice is
Друзяки, ми вже майже приїхали. Ось ліс вже починається. І ось наш ставок. Як ви бачите, тут вже льод замерзший. Я попробую, але ви ніколи не пробуйте, так як я. Треба спочатку подивитися. Ні. Не буду пробувати, бо льод, дивіться. Стою, і він зразу. Тому не буду пробувати. Я бачу, що далі аж йде льод класний, а ось тут вже ні. Але як ви бачите, у нас ставково невелика глибина. Ось колись був аж сюди, я пам'ятаю. А ось вже куди впав, озеро висохло. Тому це дуже прикро. Ну, друзі, а ми зараз вирушаємо до нашого доміку в ліс. Друзяки, ось наш дім. Ми вже прийшли. Як ви бачите, тут ніхто нічого не брав. Зараз поприбираємо, бо ми тут останній раз вели стрім в Тіктоку. Поприбираємо і складаємо це все в мусорку, нашу, яку ми зробили. І вам покажемо результат. Друзяки, ось ми так накрили з оператором мусорку, щоб дикі тварини не змогли її розпорпати, але це ще не кінцевий результат. Потім ми її зробимо ще кращу, а потім далі мусор винесемо в спеціальне місце, де його викинемо. Ось зараз ми, друзяки, показуємо вам результат до, і зараз буде результат після. Ну, і в кінці також буде результат після.
Так, друзяки, я трішки ось гіляки поскладав. Поскладав я гіляки і далі зараз буду громадити все ось сюди на купу. Далі ми приберемо ще цю купу. Друзяки, а ми ось тут подумали, що буде болото. Як ви бачите, вже наноситься, тому ми зараз трішки візьмемо і порозкидаємо тако, щоб було менше болота. Але великі куски ми їх лишимо там. Друзяки, все. Як ви бачите, вже менше болота стало. Не видно, що ліс. Так що ми пішли в домик.
Everyone is not around. I wish it could happen to me. Your voices are singing so clear. I just can't.
Друзяки, а ми ось зараз будемо зашивати ось цю стіну міні. І ось це тут будемо зашивати камишом озерним. Друзі, ось що ми знайшли. Плитки багато. Зараз будемо робити місце, щоб сюди поставити. І ще ось такий мішок, щоб закрити цю дірку в стіні. А ми включимо, коли вирівняємо цей диванчик. Друзі, ось ми вже, як ви бачите, зробили ось таке ліжко. Вже з плиточки поставили. Ми знайшли її біля ставка недалеко і зробили вже стіну ось. Ще лишилось низ зробити, і домик готовий майже. А ви в коментарях оцініть як оцінку від 1 до 10. І далі напишіть ще, який домик далі строїти. Землянку, домик чи домик біля річки. Ну, а ви пишіть в коментарях під цим відеороликом. Ну, а ми йдемо далі за тим, щоб зробити стіну.
Is not around. I wish it could happen to me.
Ось, друзяки, ми вже привезли. Таку купку лишилося ще трішки принести. Я трішки не вписався в поворот і впав. Друзі, як ви бачите, ось ми вже закрили тут вікно було. Ось тут хватило ще трішечки на стіну. Ще в другій серії покажемо, як ми вже доробляємо тут. І будемо робити, напевно, ще інтер'єр. Бо ми ось, як ви бачите, зробили трішки. З другими друзями будемо ще прийдемо і доробимо вже тут скрізь. Як ви бачите, у нас вже стало тут темніше. Вікно закрили і темніше. Ще якби двері закрити, то було дуже темно би.
Temperature rising. Can you hear me? Your voice is singing so clear. I just can't believe what I hear, but I can't relax when you're near. I'm burning, I'm under your killing desire.
Друзі, а я ще зараз розкажу про кришу. Бо, як ви бачите, у нас вона була в тих відео з камишами, а в тих відео вже з сосною. Також я зараз ставлю відосик, як ми з друзями накривали, бо там було недовго. Ми спішили дуже і довге відео не могли закрити, записати. Ось, як ви бачите, тут сосна, дуже багато ми знайшли сосни. Люди зрізали дерево і сосна, гіляки лишили, то ми знайшли з друзями і принесли сюди, накрили домик. Ну, і зараз тут буде фрагмент.
Айтен, Дракон і Максим, оператор і таємний хищник. Ми сьогодні, як ви бачите, робимо з сосни кришу. Ми ось таку купу вже велику набрали. Я нарізав, ось були, лежали. Я вам покажу. Вже засохло.
То сосна не зрізана, ми її не зрізали.
Так, Добре. Ми її зараз накриваємо, накриємо і вам покажемо результат. Друзі, ось що вийшло у нас.
Ось на такому моменті ми будемо закінчувати наше відео. До зустрічі, друзі. Всім пока!